Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як використовувати бібліотеку математичних функцій для обчислень в мові C++. Бібліотека математичних функцій – це math.h або cmath. Це залежить від вашої збірки компілятору. Що ми тут маємо? Ми маємо такі математичні функції, як синус, косинус, тангенс, арккосинус, арксинус, арктангенс і так далі. А тепер нам потрібно навчитись правильно їх використовувати і програмувати обчислення ось такої функції. Вона на перший погляд виглядає дуже об'ємною і складною, але насправді вона легка, тому що не ми самі обчислюємо, а ми просто пишемо інструкцію, щоб комп'ютер обчислював цей вираз самостійно. Що треба зробити найперше? Найперше нам треба визначити, які у нас є тут змінні і якого вони типу. У нас є змінна залежна, це L. Давайте її тут оголосимо. Очевидно, вона буде дробового типу, може бути float або double, залежно від того, яку точність ви бажаєте отримати. Далі у нас є AB, скоріше за все, це коефіцієнти. Також у нас є x, це незалежна змінна, це змінна, яку ми маємо змінювати, зчитуючи з екрану. Для цієї зміни ми будемо обчислювати L, ось як y від x, в нашому випадку L від x. Хоча і A, і B ми будемо читати з екрану, але A і B вважаються коефіцієнтами цієї функції. І якщо ми будуємо таблицю значень для різних x, то A і B в цій таблиці будуть зафіксовані. Можемо це продемонструвати на прикладі, коли будемо запитувати один раз А і Б як коефіцієнти функції і декілька разів x. Є це не коефіцієнт, це експоненціальна функція. І більше у нас нічого такого немає. Треба буде тільки уважно дивитися, де які функції використовуються і де їх сфера дії. Тобто, що у нас є аргументом косинусу, що знаходиться під коренем, або що є зверху, знизу дробу. Друге, що ми робимо, це додаємо сюди наші коефіцієнти. Коефіцієнт А, коефіцієнт Б і залежна змінна х. Все, це єдині змінні, з якими ми будемо працювати. Все інше – це функції. Тепер нам потрібно підключити бібліотеку. І організувати зчитування даних з екрану.
Нагадую, що а і b – це коефіцієнти, а x – це незалежна змінна. Для різних x ми будемо обчислювати L, тобто залежну змінну. Тепер нам потрібно розбити нашу складну велику об'ємну функцію на частини. У нас є верхня частина дробу і нижня частина дробу. І, в принципі, їх можна розділити на дві додаткові змінні для зручності. Можна потім буде їх об'єднати, але все одно наша задача перша заключається в тому, щоб визначити, чи немає у нас ділення на 0, і також передбачити обмеження для представлених функцій. Синус і косинус не мають обмежень по коефіцієнтам, Є у степеню теж немає обмежень по степені. Корінь третього степеню з х квадраті теж немає обмежень, а от корінь четвертого степеню з х в третьому степені може мати обмеження, тому що якщо у кореня парний степень, то х має бути більше нуля. Синус і тангенс, так, тут у нас теж особливих обмежень немає. Єдине, що тангенс не існує в певних точках, але ці точки ми не можемо визначити прям діапазоном через те, що це функція періодична. Але знаємо правило. Правило таке. Тангенс – це синус поділене на косинус, і косинус від цього аргументу не повинен дорівнювати нулю. І якщо він не дорівнює нулю, то тангенс в цій точці існує. Тобто ми вже визначили два обмеження для функцій. Х більше нуля, бо корінь четвертої степені з х в кубі, а куб у нас мінус не прибирає. І не можна, щоб косинус від 3 помножене на х в п'ятому степені був рівним нулю. І також там потрібно, щоб значення знаменника теж було не нульовим. Давайте тоді спочатку напишемо перші обмеження, а потім порахуємо знаменник. Перше обмеження. Х має бути більше нуля. Або, до речі, дорівнювати нулю. Теж можна. Також ми маємо сказати, що косинус від 3 помножено на х в п'ятому степені не дорівнює нулю. Як порахувати х в п'ятому степені? Для цього, давайте сюди заглянемо, існує функція під назвою power. Це степень числа, причому різна степень. Зараз покажу, як вона використовується. І так, косинус від 3 помножено Давайте ще раз подивимося. 3 помножене на х в п'ятому степені. 3 помножене на pow. Pow від чого? Від х в п'ятому степеню не дорівнює нулю. Не дорівнює нулю. Це наші умови, при яких ми можемо обчислювати наш вираз. Якщо х більше або дорівнює нулю, також косинус від 3 помножене на х в п'ятому степені не дорівнює нулю, то можемо обчислювати. Інакше можемо сказати, що неправильні аргументи. Косинус від 3 помножено на х, а тут можемо в коментарі позначити ось так степень. В п'ятому степені не дорівнювати нулю. Це наша умова. Аргументи, які ввели, не відповідають цій умові. Далі обчислюємо знаменник дробу. Зробимо його локальною змінною всередині оператору if. Деномінатор, знаменник. Він являє собою набір функцій. Перша функція – це корінь четвертої степені з х в кубі. Такої функції немає серед стандартних функцій бібліотеки Math, але її можна представити у вигляді степеневої функції, а степень у нас буде 3 четвертих. По 4 – це знаменник. Тоді буде pow з х у степені 3 поділено на 4.0. Оскільки 3 менше 4, нам потрібно, щоб була дробова степень. Тому ми використовуємо дробове ділення, а не цілочислове ділення. Це перше. Плюс синус третього степеню від плюс pow від синуса, синус третього степеню, а синуси аргументи b в квадраті на х четвертий. В принципі, можна було б там pow b в квадраті, х четвертій, але набагато простіше і легше нам написати b помножене на b, x помножене на x помножене на x помножене на x. Хоча запис довгий, але насправді виконується швидше набагато. Чи тут у нас 3 четвертих ми так не обчислимо, а х в четвертому степені нормально собі обчислюється. Далі мінус, а мінус х в третьому степені помножений. Мінус. Ну, можна теж х на х на х, можна pow використовувати, щоб було красиво. Просто в даному випадку синус третього степеню доречніше писати через pow, а х в третьому степені, можливо, простіше було б написати х помножене тричі саме на себе. Тепер тангенс. Тангенс – це Tan. Tangent function. Tangens, tan від. Tan від чого? Від 3 помножено на х п'ятому, але тангенс в квадраті. Тобто, знову ж таки, пишемо pow від тангенс 3 помножене на pow х п'ятому степеню. І це все, кома, другий степень, правильно, в квадраті, в квадраті. Так, ну, в принципі, все. На цьому наш деномінатор закінчився. Перший вираз корінь, ось він у нас. Далі синус в квадраті від синус третій степені, третьому степені, від b в квадраті х четвертому степені, далі мінус х третьому степені помножено на тангенс від. Виглядає ніби складно, але написали ми доволі просто. Я не обчислюю жодну з функцій, тому складності по обчисленню у мене немає. Єдине, що треба дуже уважно записувати функції, правильно розставляти дужки, за цим треба слідкувати. Тут у нас компілятори зазвичай підказують, де починається, де закінчується функція, і де початок, де кінець функціональних аргументів. Так, нам важливо, щоб наш деномінатор не дорівнював нулю. Деномінатор не дорівнює нулю. Якщо він не дорівнює нулю, то ми можемо обчислити чисельник і поділити його на деномінатор. А якщо ні, ми можемо сказати error division. У нас помилка ділення на 0. Тепер нам потрібно обчислити верхню частину нашої функції. І ми її можемо обчислити прямо в L. L дорівнює косинус від складної функції. Косинус ще й в кубі. Тобто pow від косинуса третьої степені. Тепер пишемо серединку. Просто розкладаємо поступово. А в четвертій, Б в п'ятій, А в четвертій, Б в п'ятій. Ну, давайте pow. Pow від А, кома четверта помножити на pow Б, кома п'ята і плюс х в степеню 2 третіх.
Це ж перетворення на степень кореня. Х в степені 2 поділено на 3.0. Дробовий корінь. Це перший аргумент. Плюс а в четвертий, а далі і. Що таке і? Зараз подивимось. Це наступний аргумент pow а в четвертому степені помножене на і це експонента. І у степеню це експонента. Ось так позначається ця функція exp. Це і у степені. І це константа. Exp експонента від, а від чого? Не просто від х, а від х в кубі. Ну, в даному випадку можемо написати х помножене на х тричі. Так і коротше, і зрозуміліше. Все а в четвертому помножене на і в степені х в кубі. Не просто х, а х в кубі. І останнє плюс, а тут у нас буде дві прямі лінії, це модуль. Модуль – це абсолютне значення. І функція, відповідно, називається ABS. Пишемо плюс, ось вона ця функція. ABS. Є ABS, а є FABS. Чим вони відрізняються? ABS обчислює абсолютне значення цілого числа, а FABS – дробового. Оскільки у нас це дробове число, то нам потрібно використовувати FABS. Інакше воно буде округлювати до цілого числа, а нам це не потрібно. FABS від чого? Від кореня. Pow від х в якому степеню 2 третіх. Знову 2 третіх. 2 поділено на 3.0. Слідкуємо за дужками. Це дужки від pow, це дужки від модуля. Все, більше у нас нічого немає. Це наша L, але це тільки її частинка, верхня частинка. Тепер ми можемо, щоб не загромоджувати вираз, поділити попередньо обчислене L на деномінатор. Це в нас буде чисельник, ми його використали і поділили на знаменник. Тепер результат обчислення нашої функції ми виводимо на екран. Давайте спробуємо. А, cin. Cin я не дописала std. Ну, це не стосується нашої задачі.
Так, бачите, тепер з дужками. Ось тут наші дужки десь нам завадили. Х 3х в п'ятому степені, я поставила множення замість коми, бо х в якому степені? В п'ятому. Так, тепер S. О, літеру S пропустила, ну такі дрібненькі помилки. Вводимо А. Я не знаю, які вони мають бути, тому я вводжу навмання. І якесь Х. Якщо я Х введу від'ємне, то має бути повідомлення, що х має бути більше нуля. Додатній х, у мене якесь значення. Я не можу його перевірити так, просто порахувавши. Можна, звичайно, порахувати на калькуляторі і перевірити, чи правильно рахує наша програма. І це для того, щоб впевнитись, що ви все правильно записали. Складний вираз пишеться просто. Давайте інші значення х. Можемо ще раз попросити х ввести, не один раз, а декілька разів. І, наприклад, надрукувати там табличку значень L при різних іксах. Але єдине, що кожен раз, коли ми будемо запитувати х, нам потрібно буде робити цю перевірку, таку велику перевірку. Ми поки не використовуємо окрему функцію, тому буде рости наш код. А і Б ми повторимо, не вводимо 100%, бо А і Б – це коефіцієнти функції, а х – незалежна зміна. Х можемо змінювати і друкувати. Давайте тільки тут, для того, щоб воно було красиво. Std endl напишемо, ну і там про всяк випадок, хоча він тут нам не потрібен поки, але, можливо, будемо розширювати колись, щоб це було вашою звичкою. 2 мінус 5, мабуть, спробую. Х робимо о, division by zero. Дивіться, у нас вийшло при нулі, щось перетворилось на 0 і було ділення. Ну, в принципі, можливо. Тут був 0, тут був 0, все поскладалося, вийшло 0. І нам пропонується ще раз ввести х. А якщо ввели одиничку, то нормальне значення. І бачите, division by zero теж потребує якогось std endl для зручного перегляду. А так все. Функція виглядає складно, але програмується легко. Єдина вимога – бути уважним і слідкувати за дужками.